Тривога – це нормальна, так, це нормальна реакція. По суті, тривога – це що? От ви помічали звук повітряної тривоги? Ну, я так питаю, звичайно, помічав. Чи є він приємний? Чи можна його проігнорувати? Ну, напевно, ні. Там навмисно роблять такі тона, і вона то голосніше, то тихіше. Ми її проігнорувати не можемо. Те ж саме з нашою внутрішньою тривогою. Чому це неприємна емоція? От є злість, наприклад, вона може бути приємною, тільки вона випалює дуже сильно. Тривога неприємна. Нам мозок починає подавати сигнал, що щось неправильно, є небезпека. І зверніть увагу на симптоми тривоги. Що стається? Серце б'ється сильніше, правда? Ми починаємо частіше дихати. У нас кров відливає до великих м'язів, йде почервоніння. Знову ж до мозку червоніє обличчя. У нас можуть почати якісь там маленькі проблеми з травленням через те, що ну, дуже багато енергії забирається. Травлення, воно починає вимикатися. Так. У нас можуть бути ватні ноги, знову через кровонаповнення. Ці всі симптоми на, <clears throat> насправді направлені на те, щоб нас активізувати. Ми стаємо сильнішими, швидшими, зосередженішими на небезпеці, ми там можемо більшу вагу підняти, швидше відреагувати і так далі, тому подібне. Але в чому різниця між тривогою і страхом? Страх – це коли є реальна небезпека. Так, от я там знаходжусь в якомусь місці, де постійно обстріли, і от по сусідству там вже ракети падають. Та. А тривога віртуальна. Я дивлюсь на новини, та ну, летить там, не знаю, кудись в Польщу, та, чи, чи я не знаю, куди, не дай Боже, воно там летить. А я думаю, ну може ж бути, що впаде на мене. Тоді це віртуальна, і тоді це віртуальна тривога. Коли вона вірту... віртуальний страх, коли це віртуально, нам енергію нікуди діти. Тому нам так неприємно, тому ми так сидимо і нас трусити починає. Та, реакція, то, тож, ну, це нормальна реакція, яка на те, щоб врятувати нам життя. Але тут як сигналізацію, розумієте, якщо тривога зависока, неадекватна тому подразнику, тій небезпеці, яка є, то вже є патологія, то вже є погано, бо вона буде виснажувати. Так. А, і тоді треба зменшувати до більш адекватного рівня. Те, про що ми зараз говоримо, це субклінічні, а можливо і клінічні прояви так званого генералізованого тривожного розладу. У мене є переживання про щось, так, і мозок це сприймає як небезпеку, підвищує тривогу. А чи може після цього бути інші розлади? Так, звичайно, можуть. Звичайно, вони можуть, і вони часто є коморбідними, тобто два розлади а, одночасно. Це може бути пов'язано з особливостями характеру людини і може бути пов'язано з історією минулого. У мене просто так, знаєте, одна людина любить попереживати, інша не любить. Щось так приводило до цього. Звичайно, що у людини, в якої є підґрунтя для генералізованого тривожного розладу, це у неї те ж саме підґрунтя може бути для П Т С Р, наприклад.
Бо набагато легше отримати посттравматичний стресовий розлад, якщо, в принципі, звик перебільшувати небезпеку і, в принципі, звик через все переживати, через що тільки можна. Я сильніше сприйму ту травматичну подію. Депресія, так, тривога виснажує. Вона дуже виснажує, може підключи, може підключитися депресивна румінація. Все погано, майбутнє погане, я поганий, я закрився в домі, закрию вікна, та й буду в тих думках жити. Може доєднатися зловживання психоактивними речовинами різними. Та, бо, здається, це неправда. Насправді, ви от відмітьте після того, як випили той же самий алкоголь, спочатку ніби допомагає, а на ранок починає тривога просто трусити, бити. Ну і інші, насправді, психічні захворювання також можуть мати в тому коморбідність. Але сказати, що одне приводить до іншого, ну, напевно, я, я поки стримуюся. Дитину заспокоїти дуже легко, але в той же час дуже важко. Діти дуже емпатичні. Якщо батьки будуть кричати, бігати там з кімнати в кімнату, сваритися, там, причитати про те, що нам кінець, ракета точно нас попаде, дитина, звичайно, цим всім в, в кавичках заразиться. В той же час спокій також заразить. Так, тобто, якщо ми будемо виказувати здоровий спокій, дитина буде це розуміти. А плюс дитині треба пояснити, що насправді відбувається. Часто дорослі, там в залежності від віку по-різному це все пояснюється, так? Але дорослі часто забувають. Дитина якась катастрофа, всі, всі бігають, всім погано, а вона не розуміє і не включила той процес. То також може привести в тому числі до гострої реакції на стрес тієї дитини. Так. Що стосується дорослих, як поводитися під час повітряної тривоги, ну, перш за все, зменшити зайві рухи. Треба, щоб був план, чіткий план. Ми робимо перше, друге, третє, четверте. Там, в випадку, якщо пишуть, на нас летить, оце робимо. В випадку, якщо ні, робимо оце. Розмовляти між собою, якщо там є декілька дорослих, але знову ж розмовляти спокійно. Тривога заразна. Якщо хтось от, там, в ті ж бомбосховища ховається, і, не дай Боже, дійсно доведеться там ізольованими побути декілька годин, паніка буде по всіх. Потім, якщо більш продвинуті техніки, то це техніки дистанціювання від переживання, але без спеціаліста, боюсь, що важко тих технік навчитися, вони потребують певного тренування. Із простого зосередження на власному диханні, дихання по квадрату, дихання дуже тут допомагає насправді. А, рахунок, та, один вдих, два видих, три вдих, чотири видих, а потім починаємо навпаки рахувати, доходячи до десяти і назад. Зосередженість на диханні може дуже допомогти. По-перше, ми зменшуємо фізіологічний симптом тривоги, чаще не дихання. Та от, не рекомендую нікому так робити, просто щоб так зрозуміло було, якщо людина сама по собі тривожна, вона почне часто дихати, вона відчує тривогу. Так? А ми навпаки, ми зменшуємо те дихання. Плюс переживання переводимо на дуже конкретну річ. Ми зосереджені на диханні. У нас є, у нас є певна програма поведінки, і ми то робимо. Так.
Ну і ще, насправді, дуже помічним є, ми себе заспокоюємо, коли ми щось робимо для інших. Якщо зосередитися на рідних, які є поруч, так, мудро зосередитись. Бо ми ж при переживаннях можемо в чому поділитися, яка небезпека ми хочемо, ну, так. А, то тоді також можна зменшити ті симптоми тривоги. Ну, а в цілому, насправді, якщо вже є там той же самий генералізований тривожний розлад, то тут треба спеціаліст. Тривожний розлад дуже, давайте так скажемо, не часто самовиліковується.